А Watchmenів все екранізують і екранізують. Є і фільм, і серіал, а тепер вже і анімація. Нарешті проект, який покаже канонічне завершення коміксу. Нарешті анімація, яка зможе показати всю уяву твору. Нарешті аж дві частини, яким вистачить часу на нормальне розкриття плоту. Все мало грати в позитивну сторону, все мало тільки доповнити світ Watchmenів, розкрити його з нової сторони, заповнити деталями та сенсами, інтерпретацією і розумінням. Роботи Мура мають дуже сумнозвісні екранізації. V означає Вендетта, Хелгейт, все це дуже далеко від оригінальної задумки. І, звичайно, без змін такі глобальні роботи адаптувати неможливо, але ж не міняти чи ігнорувати ідеї автора взагалі. Те саме можна сказати і про Watchmenів Зака Снайдера, наче основні частини твору легко зчитуються, але режисер все одно досить багато змінив. І цих власних ідей було достатньо, щоб відштовхнути справжніх у лапках фанатів коміксу. Може, нарешті з анімаційним проєктом всі будуть задоволені, я б дуже хотіла сказати так. По ходу відео я буду намагатись дивитись на мульт як просто проєкт, не порівнюючи з фільмом Зака, але не впевнена, що вийде 100%. Поговоримо, як завжди, про персонажів, середовище, історію. За дужки винесемо саму анімацію, нічого цікавого в цьому аспекті, інколи навіть неприємно дивитись, і кольори, і мувмент інколи бувають не дуже, але в принципі, ну ок. Нас знайомлять з героями, вони цікаві, складні, кожен іде одразу з певним питанням. Вони існують у світі, де супергерої справді є, тільки у одного з них є справжні сили, а інші просто талановиті костюмовані люди. Фокусуємося ми на хранителях і мінутменах. Другі у нас функціонують більше як фон для порівняння було-стало. І, звичайно, є герої, які є вже другим поколінням відомих масок. Нічна сова 2, Шовковий спектр 2 не мають власної геройської персони, принаймні на початку. Перший перейняв ім'я свого кумира, а другу змусила стати героїною матір. Це цікаве порівняння. Двоє людей, які опинились в одному місці, але шлях їх був зовсім різним – відчуття, рішення, наслідки. Сові діяльність приносила задоволення. Що ж до Лорі, вона готова була рятувати життя, але продовжувати legacy своєї матері вона зовсім інша. Вона хоче приносити добро, але вже не як Спектр. На них обох закон заборони масок вплинув. Сова просто приймає звичайне життя, і єдиним нагадуванням про минулу славу для нього залишається зв'язок із Совою 1, із своїм кумиром. А Лорі, тепер вона дівчина доктора Манхеттена, найсильнішого створіння світу. Хоча це виклик, який сильно на неї впливає. Як можна винести тягар бути єдиним зв'язком Манхеттена із світом людей? Та, власне, вона і не виносить. Знову відчути жагу до життя їй допомагає сова. Але зовсім не так, як у фільмі Снайдера. Їх настрій не покращується, і вони одразу не збуджуються після бійки з якимось рандомними злодіями. Здається, навіть, що Лорі це взагалі не сподобалось. Але що ж робить з людьми ностальгія? Чи правильно, чи об'єктивно ми запам'ятовуємо те, що з нами відбувається? Ці люди давно вже не можуть знайти відповідь на те, хто вони без маски. Добро, яке вони приносять, швидко забули. Це добре помітно, коли Лорі залишається ні з чим після того, як доктор Манхеттен покинув землю. Комедіант та Роршах – зовсім інша справа. Перший є просто втіленням жарту, а другий – чорно-білої справедливості.
В цій версії комедіант м'якіший, його навіть шкода. Він приречений бути відображенням жарту. Як на людину, яка так добре орієнтується у ситуації, десь щось він не зрозумів. Та й план Озі виявився для нього неочікуваним. Роршах, він є справедливість. Чорна і біла лінії, які ніколи не пересікаються, бо справедливість є лише одна, і наш герой ніколи не зможе пройти повз. Доктор Манхеттен настільки далекий від людства, наскільки це можливо. Тільки Лорі, народження якої було настільки малоймовірним, нагадує йому, що люди – це і є диво. Чи цікавіші ці персонажі тут, аніж у фільмі Снайдера? Ну, і так і ні. Більш помірний темп оповіді дозволив створити більш органічний розвиток відносин. Лорі та Деніел поводять себе як реальна пара. Емоцій трошки більше. Однак на Озі, наприклад, менший акцент, а перший шовковий спектр залишилась без трошки creepy обсесивності своїм еротичним життям. В якому середовищі існують наші персонажі? В роботах Мура це не менш важливо, які кольори, які деталі. Місто наче живе, воно не таке сумне, як у Снайдера, не таке, ну якби зазвичай снайдерівське. Плакати, заклади, будівлі, вони створюють необхідний тон і настрій. Всі знайомі елементи історії присутні, і кінець абсолютно як у коміксі. Озімандіас гуртує людей не проти Манхеттена, а проти інопланетного монстра, якого створив у лабораторії. І це трошки не працює в контексті цього проекту. Раптом замість продовження будування відносин між персонажами ми отримали третю силу, яка досить таки рандомна. Звичайно, в таких умовах вартовим легше прийняти рішення на користь зберігання секрету, але, звичайно, Роршах проти, звичайно, його вбиває доктор Манхеттен, а от Озі в кінці він не впевнений. Власне, як і будь-яка звичайна людина. І це саме те, що відрізняється мульт від Снайдера. Супергерої в цьому проєкті не боги, не селебріті, вони абсолютно звичайні. Це не критика того, як ми сприймемо талановитих популярних людей, образи, до яких ми звикли. Це дуже нігілістичний погляд на існування супів у реальному світі. Вони не мають ніякого значущого ворога, окрім того умовного, що Озі створює в кінці. Вони стикаються з більш значними моральними і соціальними дилемами. Хіба знаючи мотивацію Роршаха, ми можемо назвати його героєм чи доктора Манхеттена? Це страшний світ, де за вартовими ніхто не слідкує. Омніприсутність Манхеттена, плин часу, ці концепти цікаві і в цьому мульті безумовно показані чудово, як і реакція натовпу. На жаль, цей мульт не зміг передати повністю всю складність. Так, він досить близький до першоджерела, але він не передає всю красу історії. Таймлайн альтернативний показаний добре, цікаво, а от персонажі в ньому це як в хорошій картині трохи зовсім не вистачає яскравості фарби. Мура неможливо екранізувати, але якщо перегляд цього проекту зацікавить вас у прочитанні першоджерела, то він свою справу вже зробив. Подивіться «Хранителів». Може, він і не передав всю глибину твору, але як окремий проект могло бути гірше.